Доброго дня, мене звати Оксана Корсун, я копірайтер та контент-кріейтор у агенції marketing.link. І для початку я розповім трошечки про себе. Я пишу тексти для сайтів з 2015 року. Отримала вищу освіту я в Житомирському державному університеті імені Івана Франка. Навчалася на вчителя української мови та літератури і англійської мови, але ні дня не працювала по спеціальності. Одразу влаштувалася в агенцію копірайтингу, яка потім перебудувалась в агенцію інтернет-маркетингу. І там я займала посаду виконавчого директора, перед тим працювала копірайтером, редактором, трішки маркетологом. Згодом я перейшла на фріланс і зараз розуміюся і на основах SEO, на особливостях просування та юзабіліті, підвищення конверсії сайтів, на правилах створення текстів для інтернет-магазинів і на написанні лонгрідів та статей різних форматів. І сьогодні хочу поговорити про те, як інтернет-магазинам готуватися до різдвяних розпродажів та реалізовувати їх. Згідно з даними маркетингових досліджень, 65% споживачів планували робити святкові покупки у період з 1 до 24 грудня цього року. Цікаво, що хоча більшість населення у нас перейшла на новий календар, проте є багато бажаючих святкувати Різдво двічі. Це майже 30%. Тобто, якщо навіть люди, споживачі святкують Різдво так, як у Європі, в Америці 25 грудня, то ймовірно, що їхні родичі, друзі святкуватимуть за старим стилем і люди готуватимуть продукти, подарунки, тобто купуватимуть більше, ніж завжди весь цей період. Але найбільше, звісно, до 24 грудня готуватимуться і до Нового року. Різдвяний розпродаж – це чудова можливість для онлайн-магазину збільшити продажі і залучити нових клієнтів, а також підвищити лояльність наявних. Я хочу кілька слів сказати про підготовку компанії до збільшення кількості замовлень, так оглядово в загальному. Перше, це потрібно переконатися, що товарів вистачить для задоволення попиту. Друге, це упорядкувати логістику, перевірити, чи все буде гаразд із доставкою, попередити клієнтів про можливі затримки. І третє – це обслуговування клієнтів. Потрібно підготувати службу підтримки до швидкої відповіді на запитання клієнтів.
Другий аспект також я розгляну тільки оглядово по пунктах, що потрібно зробити в рамках планування акцій та знижок. Перше – це визначення асортименту, що саме буде на розпродажі. Потрібно обрати товари для знижок або спеціальних пропозицій, зосередившись на популярних чи сезонних продуктах. Друге – це формування оферів, наприклад, знижок на набори товарів, купони, подарунки за покупки. І третє – це встановлення чітких термінів акцій, наприклад, різдвяний розпродаж з 20 по 25 грудня. За можливості потрібно додавати лічильник зворотного відліку, він може бути присутнім і в електронних листах, і, звісно, на сайті. І далі поговоримо про оптимізацію сайту, тут уже детальніше. Що потрібно зробити? Ключові моменти. Перше, підготувати сайт до збільшення трафіку, перевірити швидкість завантаження сторінок, а також те, наскільки якісно працюють лід-форми і всі інтерактивні елементи, калькулятори, квізи і так далі. Друге, це те, що цільові сторінки з акціями мають бути мобільними. Взагалі весь сайт має бути мобільним, про це ще детальніше поговоримо. І третє – це спрощення пошуку товарів. Яким чином? Додавання банеру про акції на головну сторінку і додавання розділів окремих з акціями, наприклад, знижки до Нового року або різдвяний розпродаж. І зараз хвилинка реклами, не переключайтеся, не виходьте. Я хочу сказати про те, що ви можете залишити заявку на сайті агенції marketing.link або в коментарях під записом цього вебінару і отримати безкоштовний аудит вашого сайту. Це ні до чого вас не зобов'язує, аудит буде вам надісланий в подарунок і зроблений спеціально для вашого бізнесу. Далі ми поговоримо про швидкість завантаження сайту. Це час, за який сайт повністю завантажується у браузері користувача, зокрема текст, зображення, відео та інтерактивні елементи на сторінці. Як я вже казала, це і різноманітні калькулятори, і анімаційні елементи, лідформи. Окрім утримання відвідувачів на сторінці та підвищення конверсії, цей показник ще й відповідає за підвищення рейтингу в пошукових системах. Це слід врахувати, що швидкість сайту є одним з ключових факторів для алгоритмів ранжування. Отже, що визначає сайт як такий, що швидко завантажується? Він відкривається не довше, ніж за 3 секунди. Розмір сторінок до 1 мегабайта, до 50 HTTP запитів, і сайт розміщений на надійному та продуктивному хостингу, що швидко обробляє запити смартфонів.
Взагалі, швидкість сайту є важливою для сучасних користувачів надзвичайно, тому що споживачі хочуть все швидко дізнатися, швидко зробити онлайн-покупки і піти займатися своїми справами. Згідно з дослідженнями компанії Нейла Пателя, 47% користувачів розраховують, що швидкість завантаження сторінки не перевищить 2 секунди. І цю швидкість, цей показник можна перевіряти в різних онлайн-інструментах та покращувати її, делегуючи це SEO-спеціалістам, розробникам. Наступний важливий момент, який, в принципі, пов'язаний з попереднім пунктом, це відображення сайту на мобільних пристроях. Понад 90% користувачів для онлайн-покупок використовуватимуть смартфони. Google враховує адаптивність сайту як фактор рейтингу важливий. Що для цього потрібно зробити? По-перше, подбати про адаптивну навігацію і структуру контенту. Має бути на сайті просте меню, короткі заголовки. Оптимізація зображень та відео – це наступний етап, радимо стискати медіафайли. І третє – це мобільні форми та елементи управління. Радимо робити форми та кнопки зручними для використання на смартфонах, на планшетах, і стежте за тим, щоб був достатній розмір тач-цілей для зручності дотику пальцями. Також корисними будуть автозаповнення і підказки, щоб користувач міг на будь-якому екрані, навіть на зовсім невеличкому, легко заповнити лід-форму, натиснути кнопку, адже це найважливіші такі конверсійні елементи на сторінці. І далі поговоримо вже безпосередньо про маркетингові активності. Коли ми оптимізували сайт, що потрібно робити для того, щоб споживачі, користувачі інтернету звернули увагу на акції саме у вашому інтернет-магазині. Підготуйте акційні банери. В ідеалі можна запустити окрему цільову сторінку під розпродаж чи актуальні товари на знижках. Ми бачимо тут у прикладі рекламний банер мережі Сільпо, тепле Різдво, зігріваємо знижечками. І тут є і лічильник зворотнього відліку, показує, скільки днів, годин і хвилин, навіть секунд залишилося до закінчення акції. Окремо вказаний дедлайн, написаний він. І така атрибутика зимова, яскраві кольори.
Тепер до різдвяних активностей, також із прикладами відомих брендів. Отже, яким має бути святковий контент? Статіста повідомляє, що святкові сезони складають від 27 до 35% річних прибутків роздрібних продавців. Тому про різдвяний розпродаж потрібно чітко повідомляти на всіх сторінках сайту, особливо на головній. Показуйте розпродажі та лімітовану продукцію на сайті. Віджети свят, які присутні на сторінках, можна також додавати. І додавати святкові пропозиції на головній сторінці. Також окремі сторінки для акцій створювати і попапи зі знижками. Тут бачимо, що є приклади мережі Метро. Банер на сайті «Свята вигідно починаються тут». Одразу можна перейти в каталог із акціями, тобто створена окрема така велика сторінка, тому що там товарів акційних досить багато. Далі банер інтернет-магазину косметики Mermaid, український бренд, «Виграй MacBook» та адвент-календар Mermaid. Вони тут поєднали такий різдвяну пропозицію адвент-календаря із продукцією бренду і MacBook розігрують. І далі приклад із сайту Spell, де є такий наскрізний елемент, який на кожній сторінці висвічується невеличким попапом про те, що sale в грудні, і зображення того, що можна купити по розпродажі. Маркетинг і реклама також полягає в передріздвяний час у рекламі з оплатою за клік. Запускайте рекламні кампанії, орієнтовані виключно на акції. В ідеалі слід створити цільову сторінку чи окремий односторінковий сайт під розпродаж. Також використовуйте ретаргетинг. Налаштуйте рекламу на відвідувачів, які раніше цікавилися вашими товарами. І ретаргетинг, звісно, класно, коли він багатоканальний, коли людина періодично бачить рекламу і в Гуглі, і в соцмережах своїх улюблених, і в електронній скринці, але це не має бути занадто нав'язливо, тому що ми знаємо зараз багато таких міжнародних світових мереж дуже нав'язливу рекламу пропонують, її неможливо ніяк обійти, не бачити, і це також набридає. Тому має бути такий помірний ретаргетинг, реклама в міру.
Далі електронна розсилка. Раджу надсилати серію листів для прогріву спочатку ще до акції, потім анонс акції, лист про акцію, привітання з Різдвом без реклами. І на початку січня можна відправити лист про завершення акції, щоб покупці могли зрозуміти, що в них є останній шанс купити зі знижкою. Прогрівайте аудиторію до акції як мінімум двома листами. І використовуйте месенджери, які любить ваша цільова аудиторія. Знову ж таки, не потрібно занадто нав'язливо, не потрібно всі одразу месенджери. Але якщо у вас є портрет цільової аудиторії, ви знаєте, наприклад, що користуються ваші потенційні клієнти Viber активно, то варто якесь сповіщення туди надіслати. І також можна прогрівати за допомогою ретаргетингу, потім робити електронну розсилку. Соціальні мережі використовуємо активно в передріздвяний час. Це пости, сторіси та рілси. Використовуйте всі ці інструменти разом. Просувайте публікацію про розпродаж за допомогою таргетованої реклами, знову ж таки. І наразі дуже популярними є пости каруселі в Інстаграмі. У Фейсбуці свої формати, використовуйте LinkedIn, якщо ваша цільова аудиторія там перебуває. Також не варто розпилювати увагу на абсолютно всі соціальні мережі. Зосередьтеся на тих, де ваша цільова аудиторія любить бути, любить відпочивати і займатися шопінгом. І пов'язаний із цим пункт колаборації, тому що колаборації дуже часто використовуються саме в соціальних мережах. Залучайте блогерів для оглядів або рекомендацій ваших товарів. Якщо бюджет обмежений, зверніть увагу на наноінфлюенсерів. Це блогери, у яких кількість підписників не надто велика, може бути 5, 10, 15 тисяч підписників. Головне, щоб вони були активними, щоб це була ваша цільова аудиторія. Якщо йде мова про емоційну покупку, то краще, звісно, вкласти більше коштів у рекламу в блогерів, а якщо ні, то більший результат принесе таргетована реклама. І знову ж таки хочу нагадати про те, що ви можете отримати безкоштовний аудит для вашого бізнесу, для вашого проєкту. Для цього достатньо просто замовити дзвінок на сайті marketing.link або написати коментар під цим відео.
І це буде такий великий файл на 50 і більше сторінок, створений спеціально для вас, наповнений різною цінністю для вашого бізнесу, який не зобов'язує вас щось далі робити, замовляти у нас. І ви зможете ці рекомендації використати або самостійно, або доручивши нам, або іншим спеціалістам. Продовжуючи нашу тему, святкові розсилки. Це наступний такий важливий пункт маркетингових активностей перед Різдвом. І розсилки ці можна робити як по e-mail, так і в Viber, у вигляді смс-повідомлень. Ви можете обрати платформу для автоматизації розсилок та аналітики, наприклад, сервіс SMM Club, наші партнери, чи будь-який інший сервіс. Їх зараз досить багато, і ви зможете за допомогою такої автоматизації і час зекономити, і краще проаналізувати результати, оптимізувати розсилку. І бачимо приклади, як це робить видавництво «Наш формат». Воно запускає гру «Таємний різдвяний книгообмін». Про це пише підписникам, які на електронну розсилку підписані. І написано в листі, зачитаю трішки, тому що тут погано видно, що саме пропонують. Такий послідовний план дій, що потрібно зробити. Оберіть книжку вартістю від 300 гривень і додайте її до кошика. Відмітьте участь у книгообміні у розділі «Мої дані» та вкажіть своє відділення нової пошти. Оплатіть замовлення і готуйтеся отримати свій таємний книжковий подарунок. Що далі? Наші книжкові ельфи простежать, щоб жоден учасник не залишився без подарунка. Ми збираємо ваші замовлення до 19 грудня, а вже до 24 грудня ваш пакунок знайде вас. Тобто є чіткі дедлайни, чіткі дати, що і коли, допомога, інструкція, що робити, як взяти участь у цій акції. І, до речі, тут також є елемент колаборації, тому що доставка новою поштою в рамках цієї акції безкоштовна. І другий приклад, скріншот фрагменту листа Sinsay. Інтернет-магазин цей розсилає листи під назвою «Поділіться різдвяною радістю з Sinsay та Disney». Також така колаба яскрава, лист для цільової аудиторії, для матусь, татів і їхніх дітей. І тут є і безкоштовна доставка, і пропозиція подарунків на вихідні, коли людина замовляє у вихідні дні, і посилання на святкову колекцію товарів для дітей. Тобто на сайті є, звісно, окремі розділи із акційними товарами. І Sinsay це постійно практикує, все дуже гарно посортовано і можна побачити розпродажі в окремих розділах, економлячи свій час.
Реклама у соцмережах і співпраця з інфлюенсерами – це дуже потужний інструмент в рамках передріздвяних розпродажів. Важливим стимулом для покупки для сучасного споживача є думка інфлюенсерів. Особливо це важливо для зумерів. Представники цього ж покоління особливо зацікавлені у персоналізованих знижках. Тому пропозиція отримати знижку за промокодом від блогера з високою ймовірністю залучить саме тих, хто народився в 1990-х, так десь з середини, можливо, трошки раніше, і до 2010-х років. І приклади. Перший приклад у нас це Nesquik. Оголосив бренд-конкурс, де переможці отримують фірмову продукцію і цінні подарунки, і рекламує цю акцію у Інстаграмі. Наступний приклад – інтернет-магазин одягу «Ромашка» використовує таргетовану рекламу також в Інстаграмі і в Фейсбуці, і просуває трендові каруселі, у яких демонструє різдвяний розпродаж. І тут бачимо тренд і карусель, і різдвяна атрибутика, і такі зображення із текстом безпосередньо на зображеннях, плюс ще текст про акцію дублюється під зображенням у пості. І далі два приклади наступні – це магазин Solmar, український бренд одягу, використовує на своїй сторінці свіжі тренди також. Наприклад, зараз це візуал, згенерований за допомогою штучного інтелекту, бачимо на першій картинці, і динамічні відео на другій картинці. Також бренд часто залучає до співпраці блогерів і проводить розіграші. Наприклад, нещодавно, це на останньому зображенні бачимо, був конкурс з можливістю виграти iPhone. І все це пов'язується із Різдвом, із різдвяними розпродажами. Реклама в Google Ads і ретаргетинг. Також про це поговоримо детальніше на прикладах конкретних. Перший приклад у нас це реклама в Google Ads із зображеннями. Молодий український бренд косметики Mermaid, про який ми вже згадували, розігрує адвент-календар із власною продукцією і MacBook. Вони рекламують цю акцію і також подарункові набори та товари на знижках. І коли користувач бачить в Гуглі цю рекламу, потім він бачить її ж в Інстаграмі. Якщо хоча б один раз купував щось або щось чув про цей бренд, то ймовірно, що відгукнеться йому така реклама. Яскрава, але не надто нав'язлива.
І важливою дуже є узгодженість у налаштуваннях реклами, дизайні цільової сторінки та оферів, розміщених на різних каналах. Тут, наприклад, ми бачимо на другому зображенні реклама цієї ж самої акції розіграшу вже у форматі Stories в Інстаграмі і посилання на інтернет-магазин на відповідну сторінку. Далі реклама в Google Ads і ретаргетинг ще в прикладі інтернет-магазину «Розетка». Перший приклад – це реклама розпродажу в Google Ads. І тут Розетка використовує великий банер на сайті на другому прикладі, додаткові рекламні елементи на сторінках сайту. І також для деяких товарів використані усі актуальні для споживачів методи підвищення продажів у святковий період. Тут ми бачимо і безкоштовну доставку, і зниження ціни до 60%, і оплату частинами. Тобто всі можливі, всі популярні і такі привабливі пропозиції, вони всі наявні на сторінці. І, звісно, така багатоканальна реклама та такі наповнені офери, вони приваблюють людей, які хоча б задумувались про покупку товарів в розетці, наприклад, на подарунок близьким. Наступне – це SEO і контент-маркетинг. І перший приклад – це стаття в блозі Мойо використовує контент-маркетинг, розкриває тему ідей подарунків. Публікує статті про те, що можна подарувати колезі, що можна подарувати друзям, рідним, і такі окремі підбірки з посиланнями на конкретні товари. Це класно і для SEO, тому що це внутрішня оптимізація, гіперпосилання, така перелінковка внутрішня, і разом з тим це актуально для залучення клієнтів для реклами конкретних товарів, тому що тут уже готові ідеї, підбірки, що подарувати тій людині чи іншій. І варто підготувати сторінки з акціями як мінімум за місяць, щоб вони встигли проіндексуватися. Або інший варіант – відправити на ручну індексацію в Search Console. Другий приклад – подарунки на Різдво, 15 ідей для найближчих. Так, перепрошую, це приклад із Мойо. І перший приклад на зображенні – це видавництво Старого Лева опублікувало статтю про ідеї для книжкових подарунків. Тут аналогічна абсолютно підбірка, також із посиланнями на інші сторінки сайту.
В цілому тема адвенту, яка вже згадувалася, так, бренд Mermaid, наприклад, адвент-календар просував із своєю продукцією. І ця тема, вона така, що може адаптуватися до будь-якої продукції, вона є дуже популярною в передріздвяній рекламі, адже, використовуючи цю нагоду, такий особливий період можна протягом 24 днів або в деяких випадках протягом 31 дня прогрівати аудиторію. Наприклад, мережа Єва рекламує в Інстаграмі адвентові календарі зі своєю продукцією. І передчуття свята і ФОМО – чудовий трамплін для просування розпродажів, синдром втрачених можливостей, так називають цей нав'язливий страх пропустити якусь цікаву подію, якусь гарну можливість. І в маркетингу фішка використання цього відчуття добре спрацьовує перед важливими подіями, перед святами, особливо завдяки емоційній рекламі і продуманій воронці продажів, коли спочатку аудиторія прогрівається, розуміє, що якийсь товар чи якась послуга може вирішити її проблему, покращити життя її або життя близьких, стати чудовим подарунком. І потім поступово-поступово завдяки ретаргетингу, завдяки нагадуванням в електронній скриньці, людина підходить до покупки, готова здійснити конверсію. І тут ми бачимо приклад реклама IKEA, саме банер, який не показує навіть товар, тут така цікава фішка, а відображає метафоричний такий процес підготовки до свят, ріст ялинкових гілок із завеликими прикрасами. Гілки ще не витримують ці прикраси, декор, і це такий ранній різдвяний маркетинг був використаний. Кампанію бренд почав задовго до Різдва, і цілком можливо, що саме в цей час маркетологами компанії були проаналізовані популярні ключові слова і, відповідно, визначена продукція, яку можна запропонувати у розпродажі. І я дякую за вашу увагу. Також нагадую про те, що ви завжди можете звернутися у агенцію marketing.link зручним для вас способом, отримати розгорнуту консультацію з планом дій для вашого інтернет-магазину. Якщо ви досі не наважилися замовити безкоштовний аудит, то напишіть на пошту, вказану на цьому слайді, info@marketing.link або зателефонуйте за вказаним номером чи залиште заявку на сайті. Також ви можете залишити коментар під цим відео і отримати чек-лист захисту бізнесу в інтернеті. Дякую вам за увагу і бажаю гарних свят та гарних продажів.